Ознайомлю вас з нашими рішеннями для зарядки електромобілів Fronius Wattpilot. Якщо у вас протягом вебінару будуть виникати запитання, будь ласка, задавайте їх в чаті. Також я додав цікаві та корисні матеріали, можна завантажити з додатку і ознайомитись більш детально дещо пізніше. Отже, будемо розпочинати. Інтеграція та електрифікація всіх секторів енергетики є частиною бачення Fronius двадцять чотири години сонця. І мобільність є одним із найбільш енергоємних секторів. Якщо ми хочемо просувати енергетичну революцію вперед і прокладати шлях до сталого майбутнього, нам важливо перейти до електромобілів насправді. І інвертори та рішення Fronius дозволяють легко та інтегрувати сектор електронної мобільності в фотоелектричну систему. І, власне, сьогодні більш детально я, звичайно, розповім про Fronius Wattpilot. Це наше рішення для зарядки електромобілів, які є варіанти, а саме Go та Home, можливості використання надлишків фотоелектричної енергії та використання змінного тарифу, коли енергія значно дешевша. Розгляну режими зарядки, інтелектуальні режими зарядки, такі як Eco Mode та Next Trip Mode. Розповім, як інтегрувати дані від Wattpilot в Solar.web, та потім, ну, і про візуалізацію, звичайно, поговорю, і розкажу, є, які є аксесуари, власне, до використання з зарядним пристроєм. І от на прикладі фотовольтаїчної системи п'яти кіловатної з використанням зарядки на одинадцять кіловат годин. І, наприклад, якщо активувати зарядку електромобіля о шістнадцятій нуль нуль у сонячний день, без розумного контролю це виглядатиме наступним чином. От ми бачимо такий великий пік, це наша генерація синім, великий пік, якби відразу споживається одинадцять кіловат енергії. Звичайно, частинка покривається і сонячною енергією, але самодостатність в такому випадку складає лише тридцять відсотків. Наступний варіант – це можливість використання і управління за допомогою інвертора, це цифрових входів і виходів. Це коли, наприклад, за певної генерації надається команда на реле і спрацьовує зарядний пристрій. Це може бути будь-який зарядний пристрій або якась розетка, і тоді частина енергії перенаправляється вже до зарядного пристрою. І в такому випадку самодостатність складає шістдесят відсотків. Зарядний пристрій може бути будь-якого виробника. І найкращий і найефективніший, скажімо так, це динамічний контроль за допомогою Wattpilot. І в такому випадку самодостатність буде складати близько дев'яносто відсотків, тобто всі надлишки електроенергії, які можна або віддавати в мережу, або, наприклад, якщо немає зеленого тарифу, то понижається потужність інвертор в такому випадку, то замість того, щоб понижати або віддавати в мережу, цю енергію перенаправляється на зарядку електромобіля. Ну, власне, більш детально я сьогодні розповім про третій спосіб, це динамічний контроль за допомогою Wattpilot. Взагалі, отак виглядає система. Наприклад, вже є інвертор Fronius, до нього можна, в цю систему можна встановити ще Wattpilot, і потім інвертор з Wattpilot комунікує і надає йому команду по тому, скільки енергії направляти на електромобіль. І, звичайно, в такій системі має бути Fronius Smart Meter, який, власне, і бачить переток енергії або надлишок енергії, яка могла б віддаватися в мережу, але в свою чергу вона перенаправляється на зарядку електромобіля. Отже, Fronius Wattpilot – це інтелектуальне рішення для заряджання, яке забезпечує максимальну незалежність кожного водія електромобіля та завжди мінімізує витрати. Якщо ви хочете використовувати зарядний пристрій де завгодно, то ваш варіант Go. Якщо стаціонарне використання, то ваш варіант Home варіант. Потужність зарядок складає одинадцять або двадцять два кіловати, вони, власне, так і називаються Home одинадцять або Home двадцять два. Мають клас захисту ай пі шістдесят п'ять. В варіанті Home у нас іде кабель довжиною два метри, а в варіанті Go у нас іде кабель довжиною тридцять сантиметрів, і різниця, власне, між ними складає в тому, що на варіанті Go у нас встановлений такий роз'єм, який, власне, дозволяє приєднувати зарядний пристрій в тому місці, де ви зараз знаходитесь, тобто і брати з собою його, і заряджати там, де вам зручно, де ви зараз є. І якщо це на одинадцять кіловат зарядний пристрій, то е, він може перенаправляти струм, заряджати струмом від шести до шістнадцяти ампер і двадцяти двох кіловат заряджати від шести до тридцяти двох ампер. Е, може виникнути запитання, чи потрібна фотоелектрична система, щоб заряджати електромобіль за допомогою Wattpilot? Відповідь, звичайно, ні. Wattpilot може оптимально працювати як з фотоелектричною системою, так і без неї. Однак ви можете заряджати особливо дешево, якщо використовуватимете електроенергію, яку ви самі виробляєте вашою системою. І за допомогою Wattpilot ви можете просто заряджати автомобіль поточним струмом і вручну вибирати режим за допомогою кнопки або за допомогою додатку. Також можна встановити струм заряду в додатку і змінювати його, коли вам потрібно. Можливо, однофазне або трьохфазне підключення, і у цьому режимі зарядки, тобто проста зарядка, надлишок або гнучкі тарифи на електроенергію не враховуються. І на передній частині пристрою ви можете також побачити світлодіоди, які можуть вказувати або зарядний струм, це коли відбувається зарядка, або тип зарядки однофазна чи трьохфазна. І також вони подають світлову індикацію під час встановлення, тобто налаштування, або під час оновлення.
Взагалі фотовольтаїка та електромобільність, як ми бачимо, ідеально поєднуються. І зараз така тенденція, що всі намагаються максимально використовувати енергію на самоспоживання, і в деяких випадках економічно ефективніше використовувати її відразу тут на місці, чим генерувати в мережу. І Wattpilot – це не просто контролер заряду, а це розумний пристрій. І тепер я хочу пояснити, як працює оптимізація фотовольтаїчна, фотовольтаїки і контроль перемикання один або три фази. Власне, інвертор зв'язується з Wattpilot, і коли генерація перевищує споживання, зарядний пристрій активує відповідно до кількості доступної енергії від сонця. Оптимізація пі ві відбувається в окремих кроках в амперах. І таким чином кроки заряджання приблизно двісті тридцять ват. Це для однофазних або приблизно можлива потужність шістсот дев'яносто ват для трьох фаз. Це має перевагу в тому, що діапазон потужності фотоелектричних систем можна використовувати оптимально, тобто потужні зарядки від одна цілих тридцять вісім сотих кіловат і аж до двадцяти двох кіловат. Перемикання працює з автомобілями, які мають трьохфазні або двохфазні бортові зарядні пристрої, але користувач також може визначити в додатку значення, при якому Wattpilot перемикається з однофазного заряджання на трьохфазне заряджання, адже ми бачимо діапазон дуже великий. Також можна визначити максимальне навантаження фазового зсуву Wattpilot. Існує два можливі режими розумної зарядки. Найдешевший спосіб зарядки – це режим Еко. І цей режим є комбінацією надлишкового заряду пі ві та заряджання зі змінними тарифами на енергію. Цей режим забезпечує високі показники власного споживання пі ві, швидшу амортизацію та найдешевшу енергію для електромобіля. Екорежим гарантує, що автомобіль заряджається лише за наявності дешевої електроенергії, тобто гарантії, що автомобіль буде заряджено, немає. Наступний режим – це режим наступної поїздки. Він дозволяє доїхати до місця призначення якомога дешевше. І в такому випадку використовується енергія від сонця, але, незважаючи на вищу вартість, визначається відстань, яка повинна бути заряджена в електромобілі на момент, наприклад, на сьому ранку. І Wattpilot заряджає цю відстань, перераховану в кіловат-години. Тобто він використовує протягом дня енергію від сонця, потім, наприклад, якщо це не двозонний тариф або, ну, окей, доступна енергія вночі, і він, ну, наприклад, ви вказали, що о, о сьомій ранку у вас був запас шістдесят кілометрів. І в такому випадку при використанні або змінного, або незмінний тариф, або сонця чи не сонця, все одно у вас о сьомій ранку буде запас ходу шістдесят кілометрів. Тобто завжди бажаний стан заряду в потрібний час за найнижчою ціною. І для легкого введення в експлуатацію, візуалізації роботи та налаштування режимів заряджання компанії Fronius розробила програму Solar Wattpilot, яка доступна, звичайно, безкоштовно для Android та для iPhone. І за допомогою цієї програми можна отримати доступ до свого пристрою з усього світу, якщо є Wi-Fi, тобто якщо є інтернет біля, ну, Wattpilot приєднаний до інтернету. Додаток простий до у використанні, зручний та інтуїтивно дуже зрозумілий. Тож ми можемо сказати, керуйте зарядкою в кишені за допомогою телефону. Окрім додатку, дані про роботу пристрою також доступні на Solar.web. Можна додавати або видаляти пристрій вручну, і на нашому порталі можна переглянути енергетичні потоки, енергетичний баланс, навіть діаграму історії та створювати звіти. Wattpilot відображаються окремо в списку споживання. І також можна створити, є така функція звіту, тобто, наприклад, на початку кожного місяця буде відправлятися автоматичний лист в Excel форматі або в K S V, де буде вказано, скільки енергії було перенаправлено на Wattpilot і яка частина цієї енергії була згенерована власною сонячною системою. І от короткий посібник, як додати Wattpilot на Solar.web. Для цього потрібно перейти в компоненти, потім обрати кнопку «Додати», і тоді вказується вже пристрій, який ми додаємо, вибираємо Wattpilot, вказуємо серійний номер і код верифікації, який вказаний власне на самому пристрої. І тоді вже пристрій додається на систему, і от ми бачимо, наприклад, от Wattpilot у нас відображається таким фіолетовим кольором, і е, ми можемо наглядно бачити, скільки енергії було направлено на Wattpilot. Також е, можна в, в історії передивитися за кожен день, е, наприклад, от перейти на будь-який день, з, починаючи з того періоду, коли ви додали Wattpilot, і переглянути, скільки енергії було направлено на Wattpilot. Також в історії в вкладці «Аналіз» можна детально побачити напругу на фазу, струм на фазу, коефіцієнт потужності та багато-багато чого іншого. Тобто детально досить переглядати роботу системи відразу на моніторингу.
Хотів би зазначити, що перед додаванням, це корисно буде для монтажників, перед додаванням необхідно підключити усі пристрої інвертор і Wattpilot до інтернету та оновити до останньої версії. Wattpilot і сполучений інвертор повинні бути в одній системі Solar.web та приєднані до одного роутера. Це також важливо, оскільки, можливо, є такі будинки чи об'єкти, де кілька роутерів, але Wattpilot і інвертор мають бути в одній, в одній мережі. І Wattpilot може працювати в одній системі. Що тут мається на увазі? Те, що якщо у вас, наприклад, вдома встановлена сонячна станція з інвертором Fronius і на роботі, то якщо ви використовуєте, наприклад, протягом вихідних енергію від, від системи, яка встановлена вдома, то тоді в будні дні, коли ви більше часу знаходитесь, звичайно, на роботі, то тоді потрібно з домашньої системи видалити з компонентів Wattpilot, додати її до системи, яка у вас в офісі, і потім уже буде Wattpilot працювати з інвертором. Тобто одночасно Wattpilot не може працювати, один Wattpilot не може працювати в двох системах. Потрібно видаляти і додавати. І також важливо, що дані по роботі пристрою зберігаються в Solar.web, а не в Wattpilot. Щодо комплектації. В комплекті з пристроєм іде, власне, монтажний кронштейн, <clears throat> включаючи гвинти та дюбелі, сам пристрій Go або Home, в залежності від того, що ви вибрали, металева скоба для захисту від крадіжки. От таким чином вона виглядає, тобто вона фіксує кабель і потім ви вдягаєте вже сюди замок. ер еф ай ді-картка, яка допомагає налаштовувати сам Wattpilot, і також вона використовується для скидання налаштувань. Також йде такий один ай ді-чіп, який можна прив'язати до Wattpilot, і він буде активуватися лише тоді, коли ви піднесете цей ай ді-чіп до, до Wattpilot. Короткий посібник з інструкцією, з малюнками, тобто досить детально, класно розписано для інсталяторів, яким чином проводити налаштування. І, звичайно, там також є посилання в короткому посібнику до завантаження додатку, який надається безкоштовно. Щодо додаткових аксесуарів, можна додатково замовити кабель типу два, два з половиною, п'ять або сім з половиною метрів. Можна додатково замовити десять ай ді-чіпів в одному комплекті. Навіщо аж десять? Бо можна кожен ай ді-чіп підв'язати під певну машину. Тобто, якщо у вас це офіс або і кілька, кілька електрокарів, то підв'язується під кожен електрокар свій ай ді-чіп, і тоді можна вже детально бачити, хто скільки електроенергії використовує від Wattpilot.
Також можна замовити додаткову монтажну пластину для Go пристроїв. Ну, це якраз той варіант, коли у вас вдома і на роботі система, і для того, щоб не знімати, ну і щоб акуратно зафіксувати сам пристрій, щоб він десь не, не лежав, то можна, купується пластина, встановлюється і вдома, і на роботі, і тоді ви просто Wattpilot фіксуєте, вставляєте в неї. Ну і тоді відбувається заряджання. Також доступний тримач кабелю тип два, тобто він допомагає також фіксувати кабель. Наприклад, біля Wattpilot ви встановили цей тримач кабелю, і воно все у вас акуратно поєднано та не лежить в порядку, скажімо так. І ще основне таке, що доступне, це набір адаптерів для Go варіанту Wattpilot на одинадцять або на двадцять два кіловати. Вони виглядають таким чином. Тобто ми бачимо, що тут є всі можливі розетки, які можна використовувати. От, власне, чому Go, бо куди б ти не приїхав з цим набором адаптерів, ти зможеш знайти розетку, від якої зарядити свій електромобіль. Фактори обмеження потужності заряду. Власне, це основні фактори, чотири фактори. Це взагалі, власне, лінія живлення або підключення будинку та вхідний автомат. Тут також чим зручно Wattpilot, тим, що можна встановити струм заряду. Якщо у вас вхідний автомат, наприклад, на двадцять ампер, ви знаєте, що у вас споживання там в той чи інший період, наприклад, там десять ампер, то тоді, щоб не перевищити, щоб не вибивав вхідний автомат, то можна встановити, обмежити, скажімо так, струм заряду для Wattpilot, і тоді не буде вибивати автомат. Також потрібно враховувати, який зарядний кабель, наприклад, тип два зарядний кабель, і, звичайно, який бортовий зарядний пристрій в самому автомобілі. Одно, двох або трьохфазних, і чи сприймає він від шести до тридцяти двох ампер. І найслабша ланка в ланцюзі завжди є вирішальним фактором для фактичної потужності заряджання. Для встановлення Wattpilot пристрій має вбудований модуль захисту від витоку струму з визначенням витоку струму тридцять міліампер змінного струму та шість міліампер постійного струму. Це означає, що не потрібно УЗО типу Б на вході, окреме УЗО типу А та автоматичний вимикач повинні бути підключені перед кожним Wattpilot. І от також, якщо це однофазна розетка такого типу, то вона може витримувати шістнадцять ампер, тобто струм, потужність зарядки може бути від одного і чотирьох до трьох і семи кіловат. Якщо це трьохфазна розетка на шістнадцять ампер або на тридцять два ампери, то відповідно для шістнадцятиамперної струм, потужність заряду може бути від чотири і одна до одинадцяти кіловат, або ж для тридцятидвохамперної розетки такої, то від чотири і одна до двадцяти двох кіловат.
Також може бути встановлена розподільча коробка для підключення Wattpilot Home. І іноді так буває, що роутер встановлений далеко від самого Wattpilot, але для його коректної роботи і комунікації з інвертором потрібен хороший сигнал. І в такому випадку ми рекомендуємо використовувати повторювач Wi-Fi сигналу. Багато електромобілів постачаються із зарядним кабелем, який можна підключити стандартну побутову розетку до автомобіля. Це дозволяє легко заряджати акумулятор електрокара, однак виробник зазначає, що це лише варіант екстреної зарядки. І цей кабель використовується для заряджання, коли інший варіант заряджання недоступний. Власне, чому? Насправді це, це дуже легко. Для прикладу, Volkswagen ай ді три з акумулятором на п'ятдесят вісім кіловат годин буде заряджатися, ну, досить довго, там більше двадцяти чотирьох годин. Тим паче, що якщо він вже там набирає заряд там вісімдесят-дев'яносто відсотків, то потужність заряду ще зменшується. Але кабель, який використовується для аварійної зарядки, що входить в комплект, дозволяє використовувати максимум взагалі десять ампер, тобто максимальна потужність зарядку два і три кіловати. Побутова розетка не розрахована на таке постійне навантаження. Для порівняння, незалежно від того, пилосос, там, фен чи чайник, усі вони працюють з потужністю близько півтора кіловата. Але чим довше розетка знаходиться під навантаженням, тим більша ймовірність коротких замикань, перегріву, ну, як наслідок може статися пожежа. І зарядка електромобіля, яка використовує максимальну потужність вашої домашньої розетки в два і три кіловати протягом восьми годин, не зрівняється з щоденною роботою наших помічників в домі. Тому кабель для екстреної зарядки, який часто входить до комплекту поставки, підходить лише для заряджання в екстрених випадках, ну або як, наприклад, набір цих перехідників, які йдуть до Wattpilot, це також, коли ви поїхали, наприклад, на дачу, у вас іншої зарядки немає, то тоді також можна використовувати, але на постійній основі якби не варто використовувати звичайну розетку. Також є такі невеликі, але досить цікаві, важливі функції, які вже вбудовані в сам Wattpilot. Це функція блокування кабелю. Наприклад, якщо ви поставили на зарядку ваш електромобіль, то ніхто не зможе там підійти, витягнути кабель і піти собі далі, скажімо так. Тобто все фіксується і можна бути, не переживати, що хтось поцупить ваш пристрій або кабель. Також додатковий замок захисту від крадіжки, про який я розповідав, про пристрій захисту відключення з функцією визначення постійного струму, це також досить важливо, перевірка фаз та напруги, моніторинг температури. І взагалі буквально на днях, ось в цьому місяці, провели німецький інститут ей ді ей сі провели таку порівняння заряд, зарядних пристроїв від різних виробників, там порівнювалося п'ять виробників, там бралась до уваги ціна, функціонал і там не більше певного, певної, ну, і потужність. І от, якщо кому цікаво, можете перейти от на їхній офіційний сайт і там більш детально ознайомитися. В цьому, скажімо так, змаганні перемогла зарядка від Fronius, оскільки вона досить функціональна, ну, ви бачите, наскільки вона зручна і ефективна. Могло виникнути запитання, чи можна використовувати Wattpilot, тобто весь його функціонал, з зовнішніми джерелами, наприклад, як вітряк, або мала гідроелектростанція, або фотовольтаїчний інвертор. Ну, допустимо, що у вас встановлений там інвертор Fronius старішої моделі без дата-менеджера, або, наприклад, навіть будь-який інший інвертор. Так, можна використовувати весь функціонал, навіть заряджати по надлишкам. Для цього потрібно встановити в, разом з Wattpilot Smart Meter і, власне, Data Manager Box. Data Manager Box – це як пристрій для моніторингу Data Manager, який використовується в Snap-інверторах, але зовнішній. Він йде в окремій коробці. Як це виглядає? Ну от ми бачимо, є зарядний пристрій, Smart Meter, який, власне, бачить перетоки енергії. Він передає дані на Data Manager Box, який і бачить, чи є надлишки, чи немає. І якщо ці надлишки виникають, то тоді активується вже Wattpilot і енергія вже перенаправляється на електрокар. Тобто таким чином можна заряджати по надлишками навіть при використанні іншого інвертора, іншого виробника, або ж гідротурбіни, або вітряка. Наші рішення дозволяють отримати двадцять чотири години сонця насправді. Ми вміємо і знаємо, як розумно генерувати, накопичувати і розподіляти екологічно чисту енергію від сонця. І за допомогою наших рішень користувач може бути максимально енергонезалежним. Чим Fronius відрізняється від інших виробників? Те, що можна масштабувати систему. Ну, от, допустимо, можна тут піти якби з двох кінців. Давайте почнемо з того, що, наприклад, з'явилася в сім'ї електрокар і потрібно його заряджати. Можна придбати Wattpilot, заряджати його, наприклад, або дешевшими тарифами, ну, згідно тих логіки роботи, про яку розповідав перед цим. І тут вже, наприклад, клієнт бачить, що йде велике споживання, він багато енергії споживає від мережі. Окей, можна зекономити, яким чином встановити сонячну станцію. В такому випадку встановлюється сонячна станція, І якби тоді надлишками можна заряджати вже електрокар. Потім, наприклад, розширити систему, вже встановити ще акумулятор і також надлишками ще нагрівати воду. З іншої сторони, можна, наприклад, якщо вже встановлений інвертор Fronius, то потім достановити до нього, якщо це гібридний інвертор-акумулятор, нагрівати воду, і так само ще є у власника електрокар, довстановити Wattpilot. І це все комунікує між собою, ідеально поєднується. Також можна встановлювати пріоритети, що по черзі заряджа, ну, куди перенаправляти енергію. Ну і тим самим від одного виробника все воно виглядає як одна система, і можна спостерігати його роботу в одному додатку на Solar.web досить детально. Більш детальну інформацію про Wattpilot можна знайти за кю ар-кодом. Доступна вона на нашому веб-сайті українською мовою, там можна ознайомитися. Також можна знайти інструкцію в електронному вигляді, і там вже розписано, як налаштовувати, як встановлювати. Ну, всі, вся інструкція тільки в електронному вигляді, завжди під рукою у вас в кишені в вашому телефоні. Більше відео доступне на нашому YouTube каналі. Дякую за увагу. Наші контакти, будуть запитання, звертайтеся.